Коли в мене був графік забитий, щоб ви розуміли, я заробляла 5 тисяч доларів. Як коуч на роботі в 22-му році я працювала в офлайні, у мене були групи, прийшла війна, і я виїхала, і мені треба було виходити в онлайн. І я побачила, що в онлайні холодні клієнти. На той момент вони ще не були втомленими, але холодні клієнти. І для них треба продавати по-іншому. Для того, щоб в онлайні мати клієнтів, незалежно від якого бізнесу, малий бізнес, експертний бізнес, допомагаючі практики, вам важливо врахувати, що від початку того, як ви будете робити нормальний контент, а нормальний контент – це під вашу цільову аудиторію, до моменту, поки прийдуть до вас клієнти, у вас пройде 2 місяці мінімум. Тобто вони можуть ходити, дивитися, вам ставити лайки, писати щось дописи, але в них ще не сформується довіра. Звичайно, будуть ті, які вже давно за вами спостерігають, отут почули від вас якусь пропозицію і прийшли, і це буде дуже класно. Але основна маса, да, щоб вам забити свій графік, ви думайте на перспективу.